Заради Бога, дозволь мені без гріха любити святе тіло твоє. Ельвіро. Ельвіра, брекети. Вітаю, чарівна моя. Ходімо, сестро, доки смерть не розлучить нас. Так. Тато! Тату! Я можу вийти заміж. За кого? За принца? Поглянь у дзеркало, Люба. Хочу заміж за нього. Справді. Король із сином, його королівською високістю принцом Юляном запрошують усіх цнотливих дів на бал до замку. На бал. <гідь> Я піду на бал! Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті. Який оберете? Це буде номер сім. <гідь> у вас талант. Змарнований талант. Мені байдуже, як впихніть її. Ми знайдемо рішення. І будеш там найвродливішою дівчиною. Найгарніше, яку я коли небудь бачила, вмерти можна. Певні речі ми жінки вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це огидно.